Серіальна індустрія зараз перебуває у своєму розквіті. Щорічно виходить багато відмінних та касових серіалів. Всім привіт! З вами канал UATrailer, і сьогодні підбірка 5 серіалів 2024 року, які вийшли або вийшли нові сезони. Всім приємного перегляду! Хлоп'я поглинає всесвіт. Події серіалу розгортаються в 1983 році. Сюжет торкається подій у кварталах Брізбена. Тут панує розруха та бідність. Бідні райони вважаються проблемною точкою всього міста, через що влада замислюється про те, як боротися з кримінальною активністю, яка там поширюється. Молоді люди переживають жахливий життєвий період, адже їхній батько давно залишив сім'ю, а мати потрапила до в'язниці. Вітчим промишляє торгівлею наркотиками, поки хлопцям доводиться боротися за кожен шматок хліба. Знайомий Артур Холідей виявляється найнадійнішим знайомим, який допомагає героям впоратися з викликами їхнього юного складного життя.
You told me you wanted to be a good person. This is a test.
Справжній детектив. Наближається найдовша ніч на рік. Для мешканців Аляски ця подія зазвичай затягується, тому що у північних землях, де панують холода, сонячне світло вкрай рідкісний гість. Події історії розгортаються в місті під назвою Еніс. Тут перед найдовшою ніччю відбувається дивна подія. Без суду та слідства безслідно пропадають одразу шестеро людей, чоловіків, яких поєднує лише місце роботи. Кожен працював на місцевій науковій станції, займаючись дослідженнями, про які чомусь не поширюється. Розслідуванням цієї загадкової події займаються дві жінки. Вони працюють в Енісі як поліціянти, але героїні навіть не уявляють, яких масштабів здатна досягти ця, здавалося б, нескладна справа.
You're the one who believes in miracles. This is Ennis.
It's crazy the shit we survive.
Володарі неба. Сюжет розповідає про повітряні бої, що розгорнулися за часів Другої світової війни. Про них згадують учасники бойових дій та очевидці. Американські і британські військові льотчики діляться деталями битв, що відбулися на полях. За 5 миль над землею розгортається повномасштабна баталія. У центрі уваги виявляється летюча фортеця, бомбардувальник, один із найсучасніших у своєму роді. Він стикається з безліччю німецьких винищувачів, що призводить до нескінченних підривів техніки у повітрі. Єдине завдання тих, хто опинився в запалі битви – виживання за будь-яку ціну.
Та ні, миле личко в житті.
Відбили!
Ми боремось з монстрами за те, що вони натворили. Вони
Брати Сунь. Головний персонаж – знаменитий ганстер. Цей герой уже багато років є одним із найнебезпечніших злочинців на батьківщині. Йому вдалося змиритися з життям безжального вбивці, проте бути вдома і продовжувати розвивати тут успіх – це практично непотрібне заняття. Чарльз вирішує вирушити до Лос-Анджелеса, де на нього чекає зовсім новий виклик. Тут живуть його мати та молодший брат, які потребують підтримки та захисту. Нещодавно загинув батько, тому лише головному персонажу під силу повернути життя в колишнє русло. Щоправда, у героя тепер з'являється нова мета. Він хоче будь-якою ціною відшукати злочинця, який винен у загибелі близького родича.
I think that neither of us really know Mom at all.
Don't question her.
You're the dipshit.
Тед. Третій зайвий. Основою сюжету є незвичайна дружба між 16-річним Джоном Беннетом та його найкращим другом Тедом, який втілює в собі ідеал вірного друга. Але з однією особливістю – він іграшковий ведмідь. Ця історія пронизана ностальгією по 90-х, одночасно торкаючись вічних тем дружби, вірності та підліткових перипетій. Тед, хоч є іграшкою, має унікальну харизму і неповторний характер, який приносить у життя Джона не тільки радість і сміх, а й чимало сюрпризів. Серіал вміло поєднує елементи комедії з драматичними моментами, дозволяючи глядачеві поринути у світ головних героїв та переживати разом з ними їхню радість та прикрощі. Тед, попри свою незвичайну природу, виступає в ролі наставника та захисника для Джона, допомагаючи йому впоратись з різними життєвими випробовуваннями.